Доброго дня. Ми сьогодні зібралися для того, щоб обговорити екологічну ситуацію в Чорному та Азовському морі після аварії російських танкерів в Керченській протоці. Чим це загрожує для Азовського та Чорного морів і фауни моря?
Нафтопродукти дуже шкідливі такі, бо вони забруднюють і токсичний вплив, отруйний для води чинять, і ще й, створюючи плівку на поверхні води, перешкоджають потраплянню, ізолюють воду і від кисню. Загалом <clears throat> ці речовини у воді зменшують надходження сонячної радіації і таким чином ще й гинуть водорості. Мало того, знов-таки, коли от ростуть водорості, да, вони от виділяють кисень, а коли вони відмирають, то вони розкладаються, і таким чином, а при розкладанні вони навпаки поглинають кисень, виділяють вуглекислий газ. Тому що і таким чином теж завдається от велика шкода організмам, в тому числі і ссавцям.
А підкажіть, будь ласка, що буде з самою водою? Чи зможуть відбутися в майбутньому туристичний сезон? Чи чекають на туристів, які захочуть піти скупатися в море, якісь наслідки? Ожоги, отруєння?
Азовка тільки от мешкає в Чорному Азовському морях. І тому, якщо їм буде завдана шкода, якщо вони от загинуть, то тоді вже ніяк їх не можна буде відновити. Їм уже завдано шкоди великої самою війною. Самою війною тільки за перший рік вважається, що загинуло не менше 50 тисяч їх. Це вже п'ята частина їх. На 2021 рік закінчилося оцінювання міжнародне, то їх близько чверті мільйона було. П'ята частина загинула. Якщо ще й таким чином буде завдана шкода, то буде непоправною. Багато чого токсично виділяється з цього мазуту, там і бензопірени, там бензол, там всілякі канцерогени. І навіть крім токсичності, ще й дрібні часточки, жирні такі виділяються. Ну, скажімо, коли хвиля вдаряється від берег, піна утворюється, так, вона вкрита тоненьким шаром мазуту цього олії, і піна лопаються, ці от кульки, і дрібні часточки жиру піднімаються в повітря. Людина вдихає, і в неї цей жир обволокує так само, як обволокував бульбашку, обволокує альвеоли. І, відповідно, припиняється тоді газообмін крові із повітрям, яке вдихається. Буде от нестача кисню, відповідно, органи отримують недостатньо кисню, ну, просто кажучи, якби задихаються органи потихеньку, там відмирання їх і там <clears throat> шкода таким чином теж завдається всьому організму комплексно, бо всім клітинам бракуватиме кисню.
Російська влада пише, що на те, щоб позбутися наслідків розливу мазуту, понадобиться 15-20 років. Чи ви погоджуєтесь з цією тезою?
Зараз, от бачите, використовується автоматизація. От так само, як оці є роботи, які використовують, от які нам дали британці, да, для розмінування в морі, де він пливе на різних глибинах, опускається, GPS-ом керується і дуже так щільненько все досліджує, то якщо такими от можна прибережні зони хоча б дослідити і виявити там мазут, і якщо будуть способи його звідти відкачати, тоді вдасться швидше поборотися. Значить, в Чорному морі воно являє собою от, ну, досить глибоку улоговину, то поступово мазут, ясна справа, його частина опуститься на дно і там уже буде певний час лежати, але все одно в ньому є певні легкі фракції, тож поки всі легкі не виділяться, не піднімуться на поверхню, це забруднення продовжуватиметься. А от Азовське море – це ж наймілкіше море в світі. Середня глибина його близько 8 метрів, максимальна 15 метрів всього-навсього. То, відповідно, навіть той мазут, який лежатиме на дні, він все одно буде дуже близько до поверхні, весь час його хвилі діставатимуть. Тому поки він весь от не опиниться на берег, не буде викинутий, поки не буде зібраний, ну або якщо знов-таки його якось не вдасться відкачати, то він от продовжуватиме завдавати шкоду ще от дуже-дуже тривалий час.
Чи можемо ми тепер купатися в Азовському чи Чорному морях, якщо деокупуємо коли деокупуємо ті території?
Обов'язково доведеться кожного разу проводити аналіз води. Ну, якщо там на пісок потрапить, то, ясна справа, це відразу буде видно. А так, тільки після обов'язкового аналізу води і після кожного зміни погоди, тим більше після кожного шторму, збільшення хвиль, яка от збільшує ймовірність підняття із дна цього мазуту, навіть, тобто, ну, якщо на поверхні буде, то, ясна справа, мова не йде про купання. А навіть якщо його не буде, після кожного буквально шторму, після кожного переколочування води, обов'язково треба буде проводити спочатку аналізи і тоді тільки визначати, чи можна от купатися в такій воді, чи не можна.